Зараз вам покажу, як татушку робити. Ти теж таку саму, тільки з надписом «Мама». Так, перше нам потрібен вже чорний фломастер. Почекайте, я зараз до вас верну. От такий фломастер. Ну, звісно, що на нашому любимому листочку пише «Мама». Ма. І зараз інакший колір візьму, бо цей не пише майже. Почекайте. Попитки, який я колір взяла. Отакі. Почекайте, зараз я до вас вернусь і покажу, що в мене вийшло. От що в мене вийшло. Ой, ну спустя. Зараз я виріжу і до вас верну. Вирізати по-інакшому вже треба. Зараз раз виріжу і до вас вернусь, покажу я. Отак треба. Ба именно. І вибираємо, куди захочемо. Хочу сюди. Почекайте, зараз та я багато. І сюди я пшикаю воду багато. Все получилось. Я вічно любила, в мене було сердечко десь. Любила на собі малювати сердечко. Зараз. Зараз. Та, сестра, перестань малювати. Та блін, ну куди мені по руці? Туди не можу, туди. Все, забери маркер. Ну. Вольно вона забирай. Куди ти кидаєш? Я малювала ще одну для сестри. Витягаємо. Готово? Вау.